Да, от ви претензії. От Ну як ви?
Слово неправильно, ми не так казали.
Ви не представили, що ви є, що ви є губернатор і так далі.
Я кажу, що за 10 хвилин представили голову адміністрації. Навіть люди не знають, що губернатор.
Ми навіть не знаємо, що навіть себе не представили.
Що приїхав губернатор.
Ми
Леонід Іванович Прус, голова обласної державної адміністрації.
Ні, то це ви тут представляєте, але там в залі можна ж було представити, правильно?
Напружений час, що немає можливості.
В чому напружений? Куди ми спішимо? Ми біжимо десь сьогодні, нас зібрали в суботу, понімаєте, куди ми біжимо?
За 10 хвилин.
Голову обласної адміністрації представляли всій області.
Ні, ну понятно, ну перший раз на теренах Славутського району, ну можна було б сказати, так і так, люди добрі.
Звичайно. Ми хотіли вас почути даже.
Дасть Бог пройде, пройдемо вибори, буде обов'язково робоча поїздка. Я дуже хочу зустрітися з депутатським корпусом міської ради, районної.
Та ми всі ждемо, понімаєте, то вибори, то дасть Бог, там ми самі все повинні робити.
Обов'язково
Ну то відповідь получили, чи ви не получили?
Ні.
А ми від тебе не чекали, Руслан.
Терміновість, скажімо, сьогоднішнього зібрання в зв'язку з тим, що завтра вибори головам сільських рад, головам фермерських господарств, іншим людям треба сьогодні займатися виборами, а не приїхати на півдня, скажімо, Славуту і село без керівника зараз.
Відповіді ми від тебе не чекали. Питання тобі не задавали. Тобі не задавали. Це не тобі питання. Це не тобі було, що ти
Через те ми так оперативно в стислому режимі зробили.
На понеділок, на вівторок не можна було?
Завтра хай би голова
Вибори треба проводити.
Новопризначений голова райдержадміністрації буде займатися вже виборами?
Забезпечення матеріально-технічного стану виборчих дільниць.
До сих пір не забезпечений матеріально-технічний стан.
Я дякую вам, Дякую вам. Обов'язково
Таке враження, що ви просто людьми боїтесь балакати. Приїхали.
Забезпечення проведення виборів, а не матеріально-технічного стану. Проведення виборів відкритих прозорих.
Руслан, послухаєш на чому? Я матеріально-технічного.
Руслан, ти балакаєш.